І продовжуємо наш ефір наступною розмовою. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади звільнили населений пункт Надія на Луганщині. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбук 23 березня. Також там вони оприлюднили перші кадри з 30-годинної операції. У звільненому селі не було мирних жителів. І до повномасштабного вторгнення на землях населеного пункту аграрії обробляли землі. Про це вчора Суспільне Донбас у телефонній розмові розповіла начальниця Коломийчанської сільської військової адміністрації Галина Радченко. Село опинилось під російською окупацією на початку березня 2022 року. Українські військові вже звільняли населений пункт влітку 2023 року. І більше подробиць про звільнення цього населеного пункту дізнаємося від пресофіцера 3-ї окремої штурмової бригади Олександра Бородіна, який доєднується зараз до нашого ефіру. Олександре, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Чи можете трохи більше деталей нам розповісти із того, що можна почути нашим глядачам з цієї операції?
Ну, скажімо так, треба розуміти, що наші оборонні дії, вони мобільні, досить мобільні. Постійно ми проводимо штурмові дії для покращення своїх оборонних позицій. Тому в цілому штурм це не є, скажімо так, сильне виключення з правил. Але саме цей населений пункт, він, по-перше, вкрай важливий для військової складової, тому що рельєф, там річка знаходиться, це і проблематика, подальша проблематика для ворога, щоб скупчення проводити. По-друге, це дуже файні, називаємо це так, оборонні позиції для нас. Ясна річ, що, на жаль, там той населений пункт, його вже складно назвати населеним пунктом, скажімо так. Вот. Але з військової точки зору це вкрай важливо.
І, власне, як вдалося досягти успіху на цій ділянці? Я так розумію, це була механізована атака третьої штурмової.
Ну, це були спільні дії, да, дуже сильно, дуже добре показалася безпілотна складова, дуже було серйозне ураження по ворогу. Ну, вони там тривали протягом 30 годин, тобто це серйозна досить операція. І по кількості знищених сил та засобів вона також важлива для нас, тому що, ну, ворогу треба буде ще тривало час оговтатись перед тим, як робити якісь серйозні контрміри.
До речі, який опір російські підрозділи чинили, ті, які перебували у Надії на той момент?
Ну, наразі у нас же ж іде, там де дві дивізії стоять. Тобто це і з одного боку це керує танкова армія, і вона любить, скажімо так, механізовані наступальні дії, ну, в силу своєї специфіки або взагалі оборонні дії. Вот. І загальноармійська, яка більше піхотою, скажімо так, закриває. Але все ж таки, здебільшого, це величезна кількість піхоти, FPV і артилерія. Тобто Механізована складова з боку ворога зараз досить обрізана.
Ми вже говорили в ефірі про те, що село неодноразово переходило вже із рук в руки. А чому для росіян важливо утримувати це село і чи намагаються зараз вони його повернути втрачені позиції?
Так, вони намагаються, але, як я сказав, що це в більшості штурмові дії малими групами, 5-6 осіб, намагання обійти, намагання зайти в окопну лінію. Вот, тому, в принципі, можна сказати, що ситуація контрольована. Для них це важливо, тому що, ну, скажімо так, у них плани, наскільки мені відомо, і з того, що вони крайні 6 місяців роблять в штурмових діях, це Борова, це Оскіл, а так як у нас хоч і ми знаходимося значно нижче, але по факту ми захищаємо цей фланг, і для них вкрай важливо, щоб у них була, по-перше, оборонні позиції хороші, з яких можна наступальні дії, а по-друге, мати хороші позиції для того, щоб нарощувати, мати можливість нарощувати свої сили. Це теж від позицій залежить, наскільки вони зможуть адекватно нарощувати, тому що минулі штурми механізовані там місяць-півтора тому показали, що ми майже знищили 80-90% їх техніки, вони не змогли нормально її використати, нормально задіяти, і вони просто втратили дуже високу кількість і перестали після цього так робити. Тому для цього, щоб вони продовжували таке, відновили, скажімо так, механізовані штурми, їм потрібні кращі позиції і плацдарми для наступу.
До речі, після того, як вдалося вибити з Надії російські підрозділи, що вони по собі залишили, враховуючи ті втрати в техніці і в людях, які ви щойно згадали?
Ну, якщо ви маєте, я ж кажу, якщо маєте на увазі саму територію, то, на жаль, важко назвати її. Ну, там їм не було, в принципі, вже місцевих жителів. Треба розуміти, що всі ці невеличкі поселення, вони вже знаходяться в такому стані, що там неможливо жити, а тому там здебільшого руїни. Ну, тобто, скажімо так, його основна цінність для військових – це там географічна, скажімо так. Ну, з моральної точки зору, коли ти відновлюєш і звільнюєш Надію, це теж трішки додає.
100%. Додає настрою і позитиву українцям так точно. А скажіть, чи вдалося, можливо, затрофеїти якусь техніку росіян?
Ну, таких, щоб серйозних, справа в тому, що це поля і досить складно трофеїти техніку. Тобто знищеної техніки у нас постійно величезні кількості, а підбитої техніки величезна кількості. Трофейна – це, скоріше, на жаль, наразі виключення з правил, тому що за рахунок відкритої місцевості це, ну, вкрай складні операції, щоб трофеїти техніку.
Наступне питання для того, аби зрозуміло, що пішов ресурс певний витрачений, можливо, це дрони, боєприпаси на те, аби провести цю бойову операцію, і є досі актуальні збори на підтримку третьої штурмової. Чи можете детальніше трохи про них розповісти, аби і ми, і глядачі знали, як, власне, підтримати бійців бригади?
Ну, зараз дуже актуальний збір — це на М113, він вже добігає свого кінця. Ми дуже вдячні всім українцям, які до нього долучились, тому що це рідкий збір, тобто здебільшого ми збираємо там автівки, пікапи, FPV-дрони, реби. М113 він рідкий, це дуже велика кількість грошей, тому що, ну, закупити бронетранспортери по факту у іншої країни, це, самі розумієте, великі гроші. Але з тих, що, скажімо так, бюджетних варіантів, а це бюджетний варіант для, скажімо так, ринку зброї, да, міжнародного, вкрай бюджетний, це, ну, саме оптимальний за ці гроші. М113, вона дуже добре себе показала, і більшість з яких у нас знаходиться вже там майже під третій рік, і, відповідно, ну, їх стан вже не такий за 3 роки, як був, тому нам вкрай важливе поповнення. А М113 – це універсальна машина, яка це і евакуація, це і штурмові дії, тобто це от такий фронтове таксі, плюс такий фронтова підтримка піхоти.
Звичайно, це дуже важливо, і ми закликаємо наших глядачів доєднуватися. І ще, окрім того, доєднуватися і своєю присутністю у війську. Власне, хочемо вас запитати, наскільки зараз активно відбувається рекрутинг у вашу бригаду, і чи, зокрема, закликаєте також і молодь від 18 до 24, чи є можливість поповнити лави вашої бригади?
Так, ми активно закликаємо, так як у нас бригада – це кістяк добровольців, власне, сформована, то у нас досить молода бригада, тому що дуже багато добровольців – це саме молодь, тому навіть ще там до цих програм 18-24 у нас величезна кількість хлопців, які дівчат.
Рекрутинга і про звільнення населеного пункту Надія на Луганщині. До цієї теми ще будемо повертатися.